Привіт, експертка Choice на зв'язку. Сьогодні розкажу вам про 5 помилок у харчуванні, які роблять 90% людей. Готові до правди про здоров'я? Перша помилка – змушувати себе їсти те, що не подобається. Коли їжа смакує, виділяється більше травних ферментів. У Choice ми знаємо, органічне може бути смачним. Не любите брокколі? Зробіть її смачною. Друга помилка – не читати склад. Глюкозо-фруктозний сироп руйнує нашу печінку. Ми в Choice обираємо тільки натуральні складові. Читайте етикетку, ваше тіло заслуговує на чистоту. Третя помилка – не рухатися після їжі. Мій девіз – поїли, походили. 5 хвилин руху активують метаболізм. Choice підтримує активний спосіб життя, енергія з первинних джерел. Четверта помилка – демонізувати продукти. Я жива людина, іноді я хочу налисників, але я готую їх правильно. Choice навчила мене балансу. Справжня натуральність без фанатизму. Давайте дамо собі життя. П'ята помилка – міф про не їсти після шостої. Головне за 3 години до сну. У Choice ми за науковий підхід. Їжте легко ввечері, слухайте своє тіло. А як ви тримаєте баланс у харчуванні?